Доброго дня! Вам потрібно приміщення під бізнес? Пропоную вашій увазі приміщення під середній і малий бізнес в місті Ірпінь Київської області, недалеко від центра міста, по вулиці Виговського, вісімнадцять. Загальна площа приміщення двадцять один метр квадратний. Дуже хороша і зручна локація. Приміщення знаходиться в новобудові. Будинок заселений. Сусідні приміщення під бізнес працюють. В будинку є своя свердловина. В саме приміщення заведена електрика, інтернет, є мокра точка під санвузол. Нова вхідна група хорошої якості. Місто будується і росте. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, пишіть в коментарях, я надам вам номер власника. Всім гарного перегляду і гарного дня!